Місцину я цю знайшов абсолютно випадково в дві тисячі дванадцятому році, подорожував із своїми друзями Холодним Яром і збилися фактично з, з, з дороги, компас в Холодному Яру завжди показаний в той бік, куди мав би показувати. Випадково зайшли сюди, вирішили відпочити, побачили таке прекрасне місце. Ми тоді побували якраз на, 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 на пік цвітіння рослини.
Як потім з'ясували, що це саме унікальна ця рослина червонокнижна?
З'ясувалося взагалі випадково, виклав як гарну світлину із собою в соціальній мережі Facebook. І одна з працівниць, співробітників біологічного факультету Черкаського національного університету прокоментувала, що які гарні фото із Карпат. Я сказав, що це Холодний Яр, мені спочатку не повірили, тому що переконували, що ця рослина, червонокнижна арніка, росте тільки в Карпатах і більш ніде. Але от, як бачимо, є в Холодному Яру таке прекрасне місце, де, де збереглася ця рослина.
Будь ласка, тепер ви готові самі туристів сюди водити.
Е, так, ми, ми пропозицію саме цвітіння арніки ми пропонуємо від фонду процвітання Чигиринщини. Е, фонд розвиває взагалі туристичний напрямок Чигиринщини і туристичну привабливість Чигиринщини. Пропонуємо туристам незвичайні об'єкти Чигиринщини, не те, що відомо в Чигиринщині, пробуємо відкривати Чигиринщину нову, ту Чигиринщину, яка невідома, скажімо,